У нас тут запитання, запитання. Ага. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, можете щось сказати про посмертне донорство? Як церква ставиться, як церква до того ставиться? <clears throat> Ну, дивіться, найперше, найперше, що я хочу сказати за донорство. По-перше, воно має бути добровільне. Церква не може людині е, заставляти або, за, або забороняти. Ну і по-перше, знаєте, як вчить нас Святе Письмо, що е, після Воскресіння нам тіло не буде потрібне оце, з яким ми ходимо, та? О, є люди, яких там, наприклад, там відрізали йому ногу, та? Гангрена була чи ще щось, ота як мій хресний батько е, Василь, та? Йому і руку було відрізали, ногу потім відрізали. Ну і що тоді? Він воскресне як? З одною ногою чи з одною рукою? Ні. І він воскресне з новим тілом, яке Господь Бог створить. І підніме, каже, я з камнів підніму е, дітей своїх. Так? Тому <clears throat> саме донорство в своїй суті, воно якби, ну якщо воно на добро, так? Але розумієте правильно, що стоїть питання, щоб лікарі приймали там е, рішення, так? Є там людина попала в аварію або ще щось там, так? І вони бачать, що вона не вижиє, все, вони туди беруть там нирку, серце і все, самі рішають. Я проти того. І церква так само проти того. Діло в тому, що людина має за життя свідомо написати е, заповіт. В разі моєї смерти я готовий віддати е, своє тіло там на вивчення анатомії, на трансплантацію. Бо в самій суті, знаєте, тіло, якби, ну, це не є то, яке буде необхідне для Воскресіння. Так, після Воскресіння ми будемо мати інші тіла. Так що, е, а як ті люди, що в них попала, е, скажімо, снаряд попав, або бомба якась велика, так, от цей кап прилетів, то там від того тіла не лишилося взагалі нічого, розумієте?
Нічого не лишилось. Воно прямо випаровується, нема нічого взагалі. Так, так що е, трансплантологія, ну, є багато ще нюансів, дивіться, дивіться, така ще є нюанс. До тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вважалося, що людина вмерла, коли в неї перестало битися серце, коли зупинилося серце. Потім вчені медики почали досліджувати, що ні, то неправильно. Людина мертва рахується тоді, коли вмирає мозок. І після тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вже рахується, що людина мертва не як серце стало, знаєте, а коли, коли процеси в мозку зупиняються. Тому першим ділом треба засвідчити, що це смерть, бо тому що якщо її будуть убивати, я є категорично проти того, проти евтаназії, бо тому що церква каже, не вбий, якщо Бог дає мені ще десять секунд, я маю тих десять секунд використати. Не треба, щоб мені лікарі допомагали вмерти. Чи може людина сама написати собі на цей, на евтаназію? Може, і буде рахуватися як самогубець. Скоротила собі життя. Тому це дуже делікатні речі, і е, думати треба про душу, першим ділом. А якщо має можливість спасти людське тіло, прошу дуже. Є трансплантація, от, от зараз ми молилися недавно за сім'ю, де мама своїй дитині, чи то наоборот, нирку свою, так? Мама дитині свою нирку пересаджувала, бо інакше дитина просто померла би. Ось. І, і тому це є речі такі, знаєте, досить делікатні, але про це треба говорити, люди про це мають знати. Ну, я думаю, що сьогодні інформація не є така дуже закрита, що ви не могли вообще нічого запитати. Але мені пишуть, я, я знаю, що там недавно мені писали, що я вже чув відповіді там, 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 ще хотів почути вашу думку. Це дуже добре, що ви берете з різних джерел, а потім для себе робите якийсь певний висновок. Але я думаю, що про трансплантологію запам'ятайте одно. Це має людина добровільно е, написати, засвідчити це документально, що вона це добровільно передає е, свої органи для трансплантації іншим. Бо тому що, знаєте, як можна сказати, добро не можеш робити, не можеш заставити людину бути доброю.
Ну, от в будь-якому варіанті це якесь рахується добро, так? Але коли тебе заставляють, ну, наприклад, лікарі навіть тебе не питають, хочеш ти чи не хочеш, все, тебе зупинили, серце каже, так, все, йому кінець, бачите, таке серйозне тут є поранення в легені, поранення там, в голову, значить, ну, він не виживе. Все, ми його зупиняємо, серце беремо на донорство, і дві нирки теж забираємо на донорство. Так нельзя. Як би воно не виглядало спасаючи, ми, як християни, повинні знати, людина має право на свою волю, і Господь Бог ту волю нам гарантує. Ніхто не може то порушити. Тільки тоді, коли людина напише, або рідні напишуть добровільно, згідні на трансплантацію. Софія Жар. Слава Ісусу Христу! Отче, кожного дня слухаю службу, мені шістдесят п'ять років, завжди ходила і ходжу до церкви, Бог завжди у важкі години був з нами. При читанні Євангелія виникає багато питань, коли хочу їм вам задати, а ви вже відповідаєте. <laughs> Як це відбувається? Щиро дякую за широкі пояснення. Навіки слава Богу, місто Чернівці. Я вам поясню, як це відбувається. Це називається синхронізація. Є таке поняття чоловік і жінка. Один одного каже, з півслова, розуміє. Та ще навіть не успіла рота відкрити, а він вже знає, що вона хоче. Розумієте, це люди, які разом живуть, які разом в одному, в одній орбіті рухаються, для яких одинакові принципи, і люди, які знаходяться, якщо би то так сказати про нас, парафіян, в одному човні. Так? Ми якби працюємо на одній частоті. У нас одна мета, ми шукаємо Бога, ми хочемо молитися. І Бог збирає своїх, і Він веде, от привів тебе, бо ти хочеш почути відповідь, в Святому Письмі прочитала, хочу почути на це відповідь. Бог каже, іди тут колодій службу служить, іди послухаєш. І Дух Святий каже, я виголошую, і ви такі, на, маєш, я хотіла запитати, а він вже відповідає. Так, це називається синхронізація. І слава Богу, що ми є в орбіті Божого плану, ми є в межах Божого, реалізації Божого задуму. Це дуже добре. Моліться, щоб ви з цього стану не випали.
Бо для Бога не є проблема, значить, тих людей оздоровити когось, чи спасти, чи навернути. Для Бога є проблема, що після того спасіння, навернення людина вертається знову назад. Як пише, е, е, цей, пишеться в Святім Письмі, пес вернувся до своєї блівотини. Тому для Бога є саме бридке, коли Бог нас зцілює, а ми знову вертаємося в гріховний стан. Коли нас навертає, спасає через віру, через слухання, а ми потім знову скочуємося до атеїзму, до нарікання і так далі. Оце є бредота. Старай моліться, щоб Господь Бог лишив вас, як каже апостол Павло, залишайтеся в тому стані, в якому ви були покликані. В стані «я хочу Бога, я хочу Його пізнавати, я хочу бути з Ним», щоб той стан не вивітрився. Так? Так як священники часом привикають до, до служби Божої, до одягу, і так собі, знаєте, трошки легковажать. Спочатку перший раз одіває єпископ після свячення ризи, руки трясуться, долоні спотіли, переживає, я за себе кажу. А потім привик. Недобре так. Треба знов собі то відновлювати, той стан, той перший, знаєте, як перша любов, перший поцілунок і так далі. Вони такі яскраві, потім вони так трошки йдуть на спад. Ми маємо самі собі то відновлювати, якість і цінність першої любові, першого поцілунку, першої зустрічі з Богом, першої сповіді, першого святого причастя і так далі. Так? Тримайте той стан, відновлюйте його в собі, щоб він для вас завжди був святим. Так, Олег. Запитання. В деяких наших парафіях у неділю принцип або не моляться, або не моляться принципово в наших поданих наміреннях, інтенціях, а переносять на тижні, що то є, чи то є правильно для тих, хто людей, які подали їх в неділю чи в церкву. Для людей є все одно правильно. Людина, якщо подала, Бог прийняв. А священик потім відповідає, чи він тобі служив, чи ні. Є різна специфіка, розумієте. Одно діло, якщо це стосується тут на Сході, друге діло, яке це стосується на Галичині, десь Івано-Франківщина чи десь Тернопільщина, є трошки різниця. Чому? Бо тому що там ви і так знаєте, брати Тернопіль, Франківськ, Львів, ви і так знаєте, що таке церква, дати за здоров'я, дати за того. В неділю служба загальна за всіх. Загальна за всіх.
І тому в неділю не треба читати імена. Я читаю. Чому? Бо тому що в неділю, тут я на сході служу, приходять люди, які навіть не знають, як правильно до церкви зайти. Що робити, як переступив поріг церкви? Куди йти далі? Де можна свічку купити? Де можна свічку засвітити? Як написати за здоров'я? Поняття не мають. І їх треба вчити. А ми вчимося на прикладах, так? А вона прийшла в неділю раз і більше не прийде, на тижні не прийде до церкви. І тому, використовуючи той шанс, що вони вже прийшли, я читаю імена за здоров'я. Я, якщо ви звернули увагу, в неділю служимо панахиду, що взагалі не треба. В неділю служимо панахиду, щоб людей навчити, що за померлих треба молитися. А в принципі, неділя загальна для всіх. Є тиждень і на тижні. В суботу за померлих, в п'ятницю собі беріть там за здоров'я, в четвер за дітей, в середу за, за матерів, за хто хоче мати дітей, за батьків та так далі. Розкладіть собі, як хочете. Але неділя, в принципі, має бути загальна для всіх. Я рахую, що, знаєте, якими би ми себе мудрими християнами не рахували, нам ще вчиться і вчиться. Тому якщо десь є практика, що священник служить у неділю, дуже добре. Якщо не служить у неділю, дуже добре. <laughs> Ну, не будьте категоричні, знаєте. Якщо не служить, він поступає правильно, він нічого нікого не порушує, він поступає так, як учить церква. Неділя загально для всіх. Все. Дивіться, зверніть увагу, у нас був храмове свято. Владика, все, давали багато листочків було за здоров'я, давали ті, що люди пішли до церкви. Багато людей написало мені в Viber за здоров'я, за тих, за тих, за тих, цілу купу. Я їх аж виписав окремим списком. Так? За померлих понаписували дуже багато, бо з нагоди храмового свята хотіло би задати не тільки живих, але й померлих. І тоді, як я з того питання вийшов, ми на храм не читали ні за здоров'я, ні за померлих. Але на другий день після храму служилася служба, окрема храмова служба за здоров'я. Потім ще через день окрема храмова служба за упокій.
Так має бути. І в неділю так само, в принципі, правильніше не читати за здоров'я, не служити панахиду. Бо неділя – це для всіх. Загально для всіх. Але де є священники, вважають, що є така потреба, так як я, наприклад, так? Мені навіть владика казав, каже, Василю, не треба в неділю служити панахиду, Василю то. Я кажу, владико, то ж добре. Але моє діло навчити людей. І все, я пояснив, кажу, мені треба навчити їх, а де вони будуть то знати? А тепер так, люди навчились, люди знають, що треба давати за здоров'я, треба давати за упокій. А де вони були би тось навчили? Тільки в неділю. Так що отака от історія. Так, запитань більше немає. Дуже дякую всім вам.